Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з міста Героя Харків. Я не певен, як коректно українською назвати ту гру, про яку я вам сьогодні розповім. В оригіналі у Сполучених Штатах ця гра зветься GOPS. Це абревіатура від Game of Pure Strategy, тобто гра чистої стратегії. Ну, нехай так вона й буде, гра чистої стратегії. Всупереч такій гучній назві, гра ця елементарна, вона дуже проста та добре підходить для того, щоб пограти в неї з дітьми. Це гра виключно для двох. Використовується повна колода у 52 карти, тільки без ось цих чудових джокерів. Старшинство відрізняється від класичного тим, що туз є не найстаршою, а наймолодшою картою. Тобто найстаршою картою є король, потім дама, валет і так далі, та наймолодша карта туз. Ймовірно, ви грали в таку гру, як п'яниця. Це, я б сказав, найменш інтелектуальна з усіх ігор, тому я і не збирався ніколи її розглядати. І ось я думав, а що, якби було щось подібне, але, по-перше, щоб потрібно було хоч трохи замислюватись, а по-друге, щоб гра не затягувалась у нескінченність. І ось ця гра – це якраз щось подібне до цього. На початку гри карти сортуються за мастями. Кожен з гравців обирає собі масть, з якою він буде грати. Наприклад, я обираю собі трефу, забираю трефові карти. Мій суперник обирає піку, бере ці карти собі. Визначаємось, на яку масть граємо, що будемо розігрувати. Наприклад, розігрувати будемо черву. Четверта масть, що залишається, не бере участі у грі. Гравці тримають карти на руках. Ось мої 13 карт, 13 карт мого опонента. Одне одному ви свої карти не показуєте, ви їх якось міняєте в довільному порядку, щоб партнер ваш не знав, в якому порядку у вас тут розташовані карти. Карти масті, якою ви граєте, на яку граєте, ретельно перетасовуються та кладуться ось так у центр. Мета гри полягає в тому, щоб отримати якомога більше очок з ось цих карт, карт масті, яку ми розігруємо. Запам'ятайте вартість карт в очках.
Король — це 13 очок, дама 12, валет 11. Цифрові карти за номіналом, туз одне очко. Перша карта звідси перегортається та кладеться на стіл. Після цього гравці роблять свої ставки на цю карту. Наприклад, карта кладеться ось так у закритому вигляді, я ставлю 4. Мій суперник, наприклад, ставить 6. Ось так. Після цього карти відкриваються, і той, чия карта старша, ось цю карту собі забирає та отримує за неї очки. Нагадаю, що п'ятірка – це 5 очок. Її отримує мій суперник. Далі так само. Трійка. Ну, я, скажімо, поставлю 3. І суперник 4. Хоч і так. Відкриваємо. Карта мого суперника старша, він знову забирає цю трійку собі. Наступна карта 9. Так, ну потрібно, наприклад, мені ставити валета. Бо потрібно щось забрати. Мій суперник ставить 9. Вибачайте, потрібно ж було, звичайно, в закритому вигляді <laughs> класти карти. А тепер відкриваємо. Валет старший, карту забираю я цього разу. Наступна карта 7. Я вирішую поставити 8. І, наприклад, мій суперник також робить ставку 8. Відкриваємо. Якщо виходить нічия, тоді ці карти скидаються. Наступна карта відкривається. Ми робимо ставки. Я, наприклад, 2, мій суперник, наприклад, 3 ставить. В закритому вигляді, звичайно. Відкриваємо. Карта суперника старша, і він забирає обидві карти. Обидві, що ось тут є. Ось так. 10, так, ну, скажімо, я поставлю 10. А мій суперник також ставить 10. Відкриваємо. Нічия. Наступна карта 8. Я ставлю короля, щоб не старшу свою карту, а мій суперник, наприклад, валета. Відкриваємо. Моя карта старша. Ці обидві карти мої.
6. Ну, наприклад, я хочу поставити 5 в закритому вигляді. Мій суперник 7. Відкриваємо, суперник виграє цю карту. І так розігруємо до кінця. Так, король, король. Ну, спробую я, напевне, поставити свою даму. А мій суперник ставить короля. Відкриваємо. Короля забирає мій суперник. 4. Ну, я поставлю, скажімо, 6, а мій суперник 5. Відкриваємо. Моя карта старша, 4 забираю я. Валет. Так, ну, поставлю, скажімо, я туза. Хочу перехитрити суперника, нехай він ставить свою даму. Він ставить даму. Відкриваємо. Ну, забираю від валета, але принаймні я втрачаю лише туза, свою наймолодшу карту. Дама. Ну, хай ставлю 9. Мій суперник вже позбавився старших карт. Дама моя. І остання карта дістається мені, бо моя карта тут старша. Увага, друзі! Якщо виходить нічия на останній карті, ось тут на останній, тоді ця карта не дістається нікому. Той гравець, у кого очок більше, виграє гру. Ну, бачимо, що в мого суперника більше, але давайте порахуємо. 5, 8, 9, 16, 23, 36, 47. Порахуємо мої. 9, 17, 27, 31, 43, 45. 47-45 на користь мого суперника, тож мій суперник перемагає в цій грі. Для закріплення зіграємо ще раз. Цього разу я обрав чирву, мій суперник бубну, а розігрувати будемо трефу. Ну, не дуже цінна карта. Нічия. Далі нехай я ставлю 9, мій суперник 7. Обидві карти мої. Далі. Ну, Не дуже цінна карта. Нехай ставить 3 мій суперник. І цю карту виграє. 6, ну нехай буде 6, 7. Забирає мій суперник. 5, нехай воно і буде 5. 6 ставить мій суперник. І виграє. Король, ну, я пробую ставити короля, але мій суперник також. Нічия. 10. Потрібно ставити даму, щоб це все забрати, гадаю я. А мій суперник ставить також даму. Відкриваємо, знов нічия. Розігруємо вже 3 карти. Ну, потрібно ставити валета, щоб все це забрати. Мій суперник ставить, скажімо, 9. Відкриваємо. Моя карта старша, і усі три карти я забираю собі. Валет. Я ставлю 10. Мій суперник ставить валета. Відкриваємо. Суперник виграє. 9. Ну, нехай буде 3. А мій суперник хоче забрати. І забирає. 8. Я ставлю 7. Мій суперник 4. Я виграю. Остання карта. Забираю я. Очки суперника 1, 7, 12, 23, 32. Ну, зрозуміло, що в мене тут буде більше. 4, 7, 9, 19, 32, 40, 47, 59. Так, дійсно, у цій грі переміг я. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Щастя вам, кохання, миру. Підписуйтесь, ставте лайк. Все буде Україна!